У сучасному темпі життя турбота про себе та власне здоров'я зазвичай відкладається на потім. Та фахівці наголошують, після сорока організм починає подавати перші непомітні сигнали. Тож, аби їх розпізнати, в Україні запровадили програму «Скринінг сорок плюс».
Вона дозволяє виявляти на ранніх стадіях або хвороби, або ті тригери, які дозволяють лікарям правильно скоординувати або спосіб життя, харчування, або запустити медикаментозне лікування.
Отримати послугу легко. Усім українцям віком від сорока років запрошення надходитиме автоматично у застосунку «Дія» на тридцятий день після дня народження. Після підтвердження участі до «Дія-картки» зарахують дві тисячі гривень, які можна використати для оплати обстеження. Якщо ви не користуєтеся «Дією», отримати доступ до програми можна через ЦНАП і банківську пластикову картку зі спеціальним рахунком. Алгоритм трохи інший, але інструмент той самий. Таким чином, дослідження ви проходитимете за гроші, але платитиме держава.
Програма включає в себе обов'язково абсолютно усім пацієнтам це анкетування по п'яти анкетах, ризики серцево-судинних захворювань, ризики цукрового діабету, алкоголізм і ментальні розлади. А також обов'язково всім буде проведено глікований гемоглобін. Це е, показник, який е, свідчить про глюкозу в еритроциті за останні сто двадцять днів. І е, також обов'язково всім буде виконана ліпідограма. Е, це холестерин, ліпіди високої щільності, ліпіди низької щільності та тригліцериди.
Ба більше, програма буде підлаштовуватися під пацієнта, беручи до уваги супутні та набуті хвороби кожного.
Так само пацієнти по, по аналізам розподіляються на кілька, на кілька, як сказати, по світлофору. Зелений – це коли немає відхилень, жовтий – це коли е, такі передзахворювальні стани, як можна сказати, і червоний – це коли вже є значні відхилення від норми і е, потрібно вживати якихось більш радикальних заходів.
У Хмельницькому вже готуються амбулаторії та сімейні лікарі. Тут програма працює у рамках первинної медичної допомоги. Кілька комунальних амбулаторій уклали договори з ен зе ес у, отримали необхідне обладнання та розширили графік прийому для зручності пацієнтів.
У нас є чотирнадцять амбулаторій, але не, ми не в кожній амбулаторії будемо е, надавати цю послугу скринінг сорок плюс. Плануємо надавати в місцях, де в нас найбільше задекларовано населення. Це буде Майборського шістнадцять, там у нас дві амбулаторії, Молодіжна дев'ять, також дві амбулаторії. І плануємо також на базі амбулаторії номер п'ять, Ранкова один.
Медики наголошують, профілактика – ключ до довгого і здорового життя, яке варто берегти та плекати у будь-якому віці. Олена Гула, Аліна Вітряк, новини тридцять третій канал.